Привіт-привіт! А хочу зняти вам цікаву штуку. Отримав щойно посилочку з резистором. І я зрозумів, що я ж вам ніколи не показував, де я купляю спецрезистори і яким чином я їх купляю, і які вони. Це коли ви купляєте особливо, наприклад, українські контролери від Серката, який постачається без відповідного резистора, то щоб ви знали просто, де є така альтернатива, або може хочете замінити, або для якихось інших задач. Я вам зараз це покажу коротенько, не займу багато часу. Але ну от яке ж воно приїжджає, давайте дивитися. Так, переді мною отака ото коробочка з таким резистором. Приїхало воно ні звідки, ні з іншого місця, як з Аліекспреса. Це Китай, само собою. І отак от він упакований. Подивіться, наскільки класно, наскільки гарно, наскільки все адекватно. І давайте ж подивимося, що там всередині. Значить, а, сам резистор як резистор. В даному випадку я купляв модель на чотири кіловати і е, п'ять ом. Але тут визначальний момент, це, дивіться, отака от полосочка. Це у нас є ніщо інше, як можливість змінити опір, так, переставляючи банально цей повзуночок, так, тут можна, ну, послабити, рухати його в сторону. Так, і це дозволить повністю його налаштувати під свої потреби, під свої задачі. Ви ж можете, ви ж розумієте, що ви можете отаких от штук понаставляти там дві, три, чотири і зібрати, наприклад, якийсь тестовий стенд. Сам резистор по собі є звичайною керамічною трубочкою, так, якщо його розібрати, а, з намотаним певно, пев-, ну, якоюсь проволокою, яка визначає конкретний опір. Так, ну і в даному випадку це що? Це у нас чотири кіловати, п'ять ом. Так от він виглядає. Якби, е, маса його, ну так, на око, ну, кілограм, мабуть, три, мабуть, є. Е, тому не знаю, що ще показувати. Насправді я вам здаю точку, де вони продаються, тому що резистори адекватні, абсолютно. Попередній свій сірка з резистором я продав. Новий контролер ще не прийшов, але резистор от уже на місці. Контролер буде незабаром. От під цю задачу це буде під еф те дві тисячі ел два підготовлено все, так, тому отака от штука. Хто має подібну задачу, користуйтесь, посилання під описом відео цього конкретно є на отакого розміру. Це, це найменший з того опису, ну і більший. І плюс та контора, котра цим ними займається, вони продають різні резистори, тому вже далі по тому магазину шукайте варіантів там безліч, яких хочете. Для яких завгодно ваших задач, тому що, ну хто його знає, це ж може бути цілком гальмівний резистор для двигуна, для когось, для когось, для станка. Аж бігом, чо би і ні. Для плавного е, гальмування на будь-який частотник ставити і все, і він може працювати як гальмо для двигуна. Тому отак, на цьому все, не затягую більше часу, погнали далі.